Зараз. Ти у тебе вже є, так? Давай.
Сам Олексій Михайличенко зараз дає свої підписи молодим футболістам.
Давай, давай.
Орес, чекаємо тебе на вихід.
Футбольний поєдинок в місті Луцьку.
Зараз, секундочку.
Бачите, яка черга. До видатного футболіста черга.
Давайте натягнемо всі
Хлопці, що там підписалися?
О,
Що?
Маркера візьму.
То візьми маркера. Слухай, а там нема нічого мені взяти на чому.
Не тягнути, добре.
А во мене Бірдовський там ззаді.
Дуже гарний маркер.
Так. Бачите, треба взяти підписи Олексія Михайличенка. Хлопчики побрали, от дивіться, який м'ячик.
Ну, давай сюди.
О, хлопчики. Тік-ток.
А як вас тік-ток називається?
Просто моє ім'я і фамілія.
Яке ваше ім'я?
Анатолій Коширець. Дивіться, будете бачити себе. О. Вон станьте біля видатного футболіста, я вас зніму зараз, бачите, знімаю.
Забирай, забирай.
Дайте я
Ще один тренер. Хлопчики грають.
Вам дякую дуже.
Все, вже.